Всім привіт! Розкажу вам приблизно коротко, яка в мене зарядка для Тесли на 32 ампери. Та вона не видає 32 ампери, на жаль, бо не вистачає потужності підстанції. Але десь приблизно 6 кВт я можу отримувати в годину для зарядки Тесли. Тому зараз покажу. Так, я придбав ось такий на 32 ампери балс. Тобто це посилена розетка. Потім сюди в мене підведений 6 квадратів кабель 6 мм. Потім у мене є ось такий китайський фейрі. Бачите, 230 вольт. І <clears throat> у мене є лайфхак. У мене є кипятильник і ще дуйка. І от, <laughs> якщо ми будемо дивитись, о, зараз. 8, 25, так, 32 ампери. Я вмикаю 223, впало трошечки. Потім вмикаємо дуйку. 220. А тепер в мене так. Рабдіс. І чекаємо так. Ось такий коннектор. Почекали і вімкнули. Зеленим загорілось. Все, пішла зарядка. Тепер дивимось. В нас тут 10 секунд і починає потужність Тесла забирати. І вольтаж починає падати. І в цей час ми починаємо. 199. Оп, 200. 207. Все. Ми трошки зробили запасу, бо Тесла доволі сильно під'їдає енергію. І ось ми, считай, 25 ампер ми отримуємо з мережі. Так, інколи ось тут буває 6 кВт, коли напруга трошки вища, чи коли Тесла пропускає. Тут зарядка є. Опа.
І ось така напруга в Теслі. Тобто максимальна потужність, яку Тесла бачить. У мене вон 204 вольти. І це коли в мене Тесла майже заряджена на 100%. Ось так от Тесла під'їдає гарно потужність підстанції. Так, ну і тепер як ми завершуємо цю зарядку, нам треба все, тепер можна виймати. Все, вийняли, і лючок сам зачиняється, щоб не зламати. Все. І дивимось знову 229 вольт, 230. Бачите, яка красота. <laughs> А було 200, 203. От так от Тесла під'їдає мережу. Так що, якщо вам треба, можна ще використовувати ось такі, але це треба, щоб в самої зарядці там вона буде підтримувати швидкість тільки 16 ампер. Це до 3,5 кВт на годину зарядка. Для Тесли це ну, не дуже багато, це доволі довго, але за ніч можна на 100 км зарядити. З моєю швидкістю приблизно 5 кВт на годину я можу отримувати до 50 кВт за ніч, плюс-мінус там 46, 45, десь так, 50. І заряджати до 200 км. Ось така зарядка. Це лестниця. А ось така зарядка. <laughs> Спробував я оригінальну підключати, те ж саме. Ніякої різниці, на жаль, я не побачив. От якось так. Ставте питання, якщо є.